Друзі, вітаю вас! Мене звати Олександр, я керівник веб-студії Equator, і записую це відео для того, щоб розповісти про можливості нашого ШІ-бота, розказати про його функціонал і коротко також сказати, для якого бізнесу він краще підійде. Ось, але перед тим, як почати, хочу сказати, що ми самі працюємо з ним постійно. Тобто ми заливаємо постійно на нього трафік, ми постійно отримуємо заявки, і я вважаю, що це модель, яка в майбутньому буде у кожного бізнесу. Просто питання, хто швидше її собі впровадить. Чому саме цей менеджер буде класно працювати в вашому бізнесі? Тому що він працює 24 на 7, він відповідає на будь-які питання, він знає всю інформацію про вашу компанію, про те, які у вас є послуги, опис послуг, процеси, про те, як ви давно працюєте і так далі. Також можна задавати промпти стосовно стилю спілкування, структури спілкування. Ми будемо вам допомагати правильно це все прописувати, щоб бот надавав тільки структуровані, виважені відповіді. Ось, і для цього також ми з вами і поспілкуємося, і проведемо консультацію. Наша ціль зробити як повноцінну людину, але це буде бот, так, в вашому Діректі, Телеграмі або будь-якому меседжері. Також великий плюс, що він працює з будь-якими обсягами. Ви можете заливати як на нього там і мінімум реклами, так і там тисячі доларів. І він буде класно відпрацьовувати. Взагалі немає ніяких обмежень, і так само ви економите величезну кількість грошей на людях, на зарплатах. Так, зараз мінімальна зарплата людині, яка буде вас відповідати на питання, це, ну, там 20 тисяч гривень в місяць. Це прям взагалі мінімум. Бот коштує набагато-набагато менше. І щоб багато не розповідати, я пропоную прямо зараз його протестити, показати, як він працює. Він є на нашому сайті, тому в будь-який момент ви можете зайти і зробити це самостійно. Я привітався з ним. Мене бот питає: вас цікавить розробка сайту, щось інше, тому що цей бот саме розрахований на розробку сайтів. Давайте напишемо так, що ми займаємося, наприклад, будівництво, потрібен сайт. Ось, і подивимося, що нам відповість бот. Поки бот відповідає, ну, достатньо швидко відповів, чим саме займається у будівництві. Також його ціль зараз виявити максимально нашу потребу, зрозуміти, в якій точці ми зараз знаходимося, щоб далі розуміти, який продукт запропонувати. Давайте будинки під ключ ми будуємо, так, подивимося, як бот на це дасть відповідь. Тут буде ще декілька питань, які стосуються або сайту, або бізнесу нашого. Так? Односторінковий, корпоративний чи інтернет-магазин. Давайте напишемо. Хоча можна було насправді спитати, там, умовно, в чому різниця, да, він також би розповів в цьому випадку. Ось, він каже, що односторінковий підходить для швидкого запуску бізнесу, процес включає дизайн, розробку, подивитися приклади наших односторінкових сайтів. Давайте. Зараз, скоріше за все, він буде трошки довше відповідати, тому що він зараз піде шукати в базі даних приклади сайтів різних, буде шукати інформацію про ціни і так далі. Але це класно, тому що, по суті, ну, також достатньо швидко відповів. Дивіться, ось він відправляє приклади сайтів, так, я зараз бачу, також відправляє ціни, так, скільки коштує односторінковий, корпоративний. Ось, ну, корпоративний — це, по суті, така другий етап сайтів саме для будівництва, тому він також може пропонувати таке рішення. Працює з різними платформами, вартість залежить від дизайну функцій. Хотів б уточнити деталі про терміни чи процес. Ні, це влаштовує. Ось, дивимося далі, як він буде закривати. Тобто зараз ми пройшли кваліфікацію, ми пройшли етап, коли нам все подобається, бо це з'ясував. Зараз він пропонує дати нам нік телеграму або номер телефону, щоб потім цей контакт пішов вже в відділ продажів. Давайте ми напишемо йому номер телефону, і потім я вам покажу, що далі відбувається з цим номером телефону. Дякую, наш менеджер з вами з'явиться. Тепер робимо зараз таку паузу, і я вам показую, що відбувається далі. Будуть повідомлення в наш телеграм-чат для менеджерів з номером телефону, з послугою, яку хоче придбати наш клієнт часом, і коротким резюме нашої розмови. Так? Звісно, ми це зробили дуже швидко. Так? По суті, ми дуже швидко з вами пройшлись по там цій переписці, але якщо вона була велика, там, детальна і так далі, це також би все прописав бот. Тобто така його логіка, він консультує, надає відповіді, оперує всією інформацією, яку ми попередньо в нього закладаємо, і це становиться повноцінним менеджером вашій компанії, який постійно консультує клієнтів і надає Змістовні відповіді. Так, ось він підходить для Інстаграму, він підходить для Фейсбуку, для Телеграму і також для сайту. В такому форматі ви також можете додати його на сайт, ми вам це допоможемо зробити, ось, щоб він в будь-якому зручному місці консультував ваших клієнтів. І також додатково ми можемо підключити вашу CRM, щоб туди падали заявки, можемо підключити додаткові сервіси, наприклад, бронювання, календарі і інші сервіси, з якими ви звикли працювати, до бота, щоб вам було максимально комфортно і бот виконував декілька функцій одночасно. Ось, якщо ви хочете розробити кастомного бота, не тільки під Дірект, а щоб він виконував різні задачі в ваших бізнес-процесах, ви зараз бачите якісь можливості, де можна оптимізувати роботу, то ви також можете нам написати, ми проконсультуємо вас, порахуємо, скільки це буде коштувати саме під ваш проект. Тому дуже дякую за ваш час. Я впевнений на 100%, що бот, який ми для вас зробимо, буде вам корисний і принесе вам класний результат і зекономить ваші гроші. Тому звертайтесь, будемо раді співпраці.